Сьогодні презентували нову книгу краєзнавця Леоніда Булави «Топонімія Полтави». У ній географ-дослідник виклав результати власного вивчення походження назв річок, струмків, балок, ярів, лісів та інших об'єктів на території нашого міста. Ця книга зацікавить не лише істориків та географів-краєзнавців, а й тих, хто цікавиться природою Полтави, бажає відкрити для себе нові її куточки та знати походження назв, говорить автор.
Огнівка і так далі – це район річки Вільшана. При тому назва річки і назва балки можуть не співпадати. Писав швидко за 4 місяці розділи. Це перше про походження назв рельєфу, балок, ярів, мисів, гір, так званих в Полтаві вони називаються, гори, хоча ніякі вони не гори, це горби між балкою і вододіли. Річки і струмки, друга частина походження їх назв, там багато є версій. І третє походження назв лісів. Бажаючі можуть взяти на сайті Бориса Тристанова, почитати Полтава історична і в обласній бібліотеці.